Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Поспати мені сьогодні вночі не вийде, оскільки в нас нічого собі офіційні карти, стати і плейстайли для карток у F C двадцять шість. У нас тут є топ п'ятдесят золотих карт, в нас є нові ікони і в нас є деякі хайпові карти, хайпові клуби. І зараз, от прям в моменті, поки я вам це розповідаю, в мене Твіттер розривається, тому що нові нотіфікейшени, нові, нові карти зливають. А отже, я о третій годині ночі сідаю для вас писати ці відео, щоб ви першими українською зранку під каву подивились саме у вигляді відео і змогли отут от прокоментувати, написати, що ви думаєте, лайк поставити і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ось вона, F C двадцять шість вже просто ломиться в наші двері. Зовсім скоро ми будемо більше контенту з приводу нової версії гри з вами аналізувати. А отже, давайте розпочинати. Одразу тут багато всього матеріалу і зливають всі, і вже і Фут Шеріф, і Ексо Фіфа, і його багато хто перепощує, і Фудон. Коротше, всі, в принципі, надійні джерела. Тому я думаю, що якщо щось і зміниться, то не сильно. Пару днів останніх ми бачили вже багато аля всіляких зливів, але ці зливи, вони не всі справдилися. Ми чекали на офіційні стати, та, але коли вже це зливають такі як Шеріф, такі як Дон, ми розуміємо, що щось може змінитися, але навряд це зміниться суттєво. Так, я підставляю до себе мікрофон, настільки що стрім закінчився, я трошечки теж збуджений. Тому давайте будемо розпочинати. До речі, ви просили, я завів собі Instagram, отут ку ар-код. Можете дивитися, як я там з малою, як я з Юлією, як я з Михайлом ходжу, кружечки вам записую і всілякий контент публікую. То підписуйтесь, буду радий вас бачити і там вести якісь теж дискусії, переписки. In real life content, here we go, як то кажуть. Ну що, полетіли дивитись сто п'ятдесят золотих карточок у F C двадцять шість. Я одразу відкрив вам скрін, а який буде показувати, максимально можна наблизити, щоб ви тут щось побачили, але я буду озвучувати. вісімдесят сьомий рейтинг нас відкриває рейтинг топ п'ятдесят карток. Одразу зазначу, що дуже багато high-rate карточок, перш за все кидається в очі кількість вісімдесят дев'ятого рейтингу. Поїхали. Майк Маньян, вісімдесят сьомий, Серху Гюрасі, вісімдесят сьомий, і йому дали finesse. По-моєму, в нього був вісімдесят четвертий рейтинг і був chip shot. Тут finesse, але пейсу немає, тому я не думаю, що він буде якийсь суперметовий. Втім, багато карток отримали плейстайли.
І ми про це все діло, напевно, наприкінці поговоримо, про е, криву, яку нам е, обіцяли занизити, і таке інше, поки просто розглядаємо карти. Джонатан Та е, має золотий єнот, має вісімдесят сьомий рейтинг плюс один, має шістдесят третій pace, але має вісімдесят сьомий деф і вісімдесят шосту фізику. Пейсу замало, але це типово для цієї фіфи, звикайте. І цікаво, як воно буде в подальшому реалізуватись. На старті може бути непоганий там перший тиждень, два умовно суду за рахунок золотого плейстайлу. Бруно Фернандеш. Вони забрали в нього long ball, вони йому не дали ні тікі-таку, не цей, ані long ball, відповідно, ані трикутник, і дали йому золоту батарейку. Дали йому вісімдесят сьомий рейтинг і шістдесят сьомий pace, вісімдесят третій удар, вісімдесят дев'ятий передачі, вісімдесят третій дріблінг і шістдесят п'ятий деф, сімдесят п'ятий фізик. Дуже дивна взагалі заміна плейстайлу. Ну так, Бруно стаміни за глаза, без питань, але забирати такий метовий playstyle. І коли там він отримає карту з двома потенційно золотими плейстайлами, хіба вони спеціально змінювати будуть на інформах умовних, не знаю. Маркіньош, вісімдесят сьомий рейтинг, стабільність, ознака класу, один занизили pace, вісімдесят дев'ятий деф, золотий гачок. Може бути потенційно гарний захисник на старті, але цієї FIFA він не часто зустрічався в складах. Кевін Де Брюйне, вісімдесят сьомий лише рейтинг, але це не найголовніше, подивіться на його playstyle. Whipped pass. Якщо я не помиляюсь, то в Де Брюйне був золотий трикутник. В нашого Де Брюйне у еф сі двадцять п'ять. Золотий трикутник. Вони забрали трикутник, дали whipped pass гравцю, який буде грати в центрі поля. Те, що вони там pace нього забрали, окей, та, залишили передачі, залишили там трошки дрібли, дефа взагалі немає, фізики немає. Ну, типу, дефа в нього і не було, але whipped pass – це joke. Зомер вісімдесят сьомий, Софія Вілсон вісімдесят восьмий, по-моєму, вона була вищим рейтингом, їй finesse замінила на First Touch. Але pace є, удари є, дріблінг є, на старті це буде топова карта. Це не буде фодером. Ямал Мусіала має плюс один до рейтинга, такий самий playstyle, ер один дріблінг, вісімдесятий pace, дев'яностий дріблінг, вісімдесяті паси, вісімдесят другі удари. Ну, теж він трошечки побув непоганим на старті, але потім на fodder перетворився. Втім, ну, може бути теж стартером таким аля середня мета, щось типу така середня low мета на початку. Бакайо Сака. В нього була карта вісімдесят сьомого рейтингу, я не пам'ятаю, finesse був, фінеси не було. Окей, фінеси не було, йому зробили карту вісімдесят восьмого рейтингу, але подивіться, pace мінус один.
А тут, типу, менший рейтинг, але pace занизили. Удари занизили. вісімдесят восьмий rate, але удари нижчі, ніж у вісімдесят сьомої карти. Паси зробили краще, без питань. Дріблу залишили таку саму. Фізики плюс три йому насипали, деф лишили. І дали whipped pass. Не знаю, наскільки буде метовий playstyle, але тенденція, по якій вони pace зменшують майже всім, мене сильно лякає. Е, Катото отримує, отримує, отримує вісімдесят восьмий рейтинг і playstyle, я так розумію, на оцю на гру головою для атакерів. Нас тепер будуть розділені, пригадайте, для форвардів і для захисників. Ендлер теж вісімдесят восьма, Єва Пайор вісімдесят восьма. Там в чатику нам писали тридцять три плюс одинадцять стата в Єви, і вона отримала лише плюс один. Для порівняння Шоу мала сімнадцять плюс щось то там, чи чотири, чи сім, і вона отримала плюс три. Як вони ці рейтинги малювали, я абсолютно не розумію, але ну, Єва Пайор буде непоганим, до речі, на старті. Вона буде набагато краще за Шоу, тому що в неї вісімдесят сьомий pace, удари на один лише гірше, дріблінг краще, ніж в Шоу, і фізика лише гірше, і finesse. Ну, типу, це буде гарний стартовий форвард. Далі Олександр Ісак, плюс три до рейтинга. Типу, та, він багато назабивав, напевно, заслужений апгрейд по рейтингу, можливо, плюс два було б окей. Але знов, вісімдесят третій став pace, а тут вісімдесят п'ятий у карти з мінус три рейтингом pace на два більше. Йому що, ногу відрізали? Як? Та він біжить як просто антилопа, цей Ісак. Як це можливо? Я не розумію. Удари навалили, звісно, вісімдесят дев'яті, були вісімдесят четверті. Паси лишили такі самі, дріблінг лише плюс один, фізика плюс два. І дали finesse. Ну, типу, це буде гарний стартовий форвард, однозначно не буде фодером. Гебріел. Ви такі, що? Тут мав би бути Саліба. Ні, і їй тут дали Гебріела. вісімдесят восьмий рейтинг, шістдесят чотири pace і золотий bruiser йому залишили. Саліби немає в топ п'ятдесят, якщо що. Не питайте мене як. Всі питання конторі. Тут можете думки ваші лише писати. Лаутаро Мартінес, в нього playstyle, по-моєму, на Game Changer. Ми поглянемо потім нові ці плейстайли. Тут їх не всі ідеально видно. Мінус один по рейтингу. Ну і Лаутаро такий собі, типу, швидко, напевно, на fodder перетвориться. Діані з фінесом на старті буде розрив карта, дев'яносто другий pace. І подивіться, от порівняйте Сака вісімдесят восьмий з пейсом вісімдесят чотири, Діані вісімдесят вісім, pace дев'яносто два. Удари в Діані плюс три, паси плюс чотири в Сака, дрібла однакова, фізика плюс шість в Діані. Шо? Контора?
Ой, Дюро рейтинг непогано буде на старті, я думаю, вісімдесят восьмий pace, є Rapid золотий. В цієї рейтинг я не пам'ятаю, чи був золотий взагалі playstyle, чи ні. Вони багато плейстайлів насипали. Не було. вісімдесяті удари стали вісімдесят другі при такому самому рейтингу. А рейтинг вони покращили карту. Не розум, не зрозуміло як. Ірен Паредеш вісімдесят восьма з Брюйсером золотим, Дебіння вісімдесят восьма з Трікстером золотим, Ян Облак вісімдесят восьмий, Роберт Левандовський плюс два отримує, але без пейса і з чіпшотом. Ламін Ямаль вісімдесят дев'ятий, шалений апгрейд, але вісімдесят п'ятий pace, вісімдесят перші удари. Як? Навіщо ви даєте картці? А заслужений апгрейд, в принципі, там вісімдесят восьмий, дев'ятий рейтинг, Golden Boy, там, та, ну, ясно, що з його там, яка в нього була карта цієї, вісімдесят друга, та, ну, типу, і рідко дають прям шалений апгрейд, там, плюс десять стат. вісімдесят дев'ятий рейтинг, full окей, але які вісімдесят перші удари на карті вісімдесят дев'ятого рейтингу, двадцять третій деф, п'ятдесят третя фізика, я, це ненормально. ер один дріблінг в нього playstyle, як, ну він швидко з місця рве, де, не знаю, quickstep, де pace вісімдесят вісім, хоча б в Діані pace дев'яносто два, в Ямаля pace вісімдесят п'ять. Куди цей прозвон? Алесія Русов, вісімдесят дев'ятий рейтинг. З Арсеналу мало представниць Арсеналу. Дівчата виграли Лігу чемпіонів, дівчата забрали Євро. Барселона вся, вся тут лишилась. Руссо тільки і Маріона. Руссо вісімдесят другий pace. Маріона може бути, до речі, непоганою. Фло Вірц, вісімдесят дев'ятий рейтинг, плюс один трикутник золотий. Не пам'ятаю, чи був в нього золотий playstyle тут і зараз. Був золотий трикутник, залишили, окей. І по статах, ну, пейса немає. Типу, ударі такі собі, паси трошки покраще. Ну, можливо, напівфодер такий. Вітіньо отримує гарний апгрейд по рейтингу, але подивіться на цю карту. вісімдесят дев'ятий рейтинг, дев'яностий дріблінг, окей. А всі інші стати не те, що нижче дев'яноста. Pace вісімдесят, паси вісімдесят шість, удари вісімдесят, pace сімдесят два, деф сімдесят п'ять, сімдесята фізика. Карта має вісімдесят дев'ятий рейтинг. Так само Педрі. Вони змінили Вітіню, забрали тікі-таку, дали йому ер один дріблінг. Педрі забрали, по-моєму, трикутник, дали first touch. В Педрі вісімдесят дев'ята карта, два стати вищі вісімдесяти на вісімдесят дев'ятій картці. У мене в голову не вкладається.
Шоу ми вже проговорили. Федеріка Вальверде плюс один, на мою думку, заслужено. І це буде. І, і подивіться вісімдесят дев'ятого Вальверде. Ну, типу, оця карта буде дорогою. І ще й батарейку йому дали для центра поля, для box-to-box а. На мою думку, краще, ніж PowerShot. Федір буде гарний. Вінісіус Джуніор отримав мінус один рейтингу, але pace є, удари непогані для старту, дрібла є, буде дуже дорогий. Патрі плюс один по рейту. Ну і теж long ball достатньо метовий, вісімдесят плюс багато стат, але знов порівняйте вісімдесят дев'яту Патрі і вісімдесят дев'ятого Федера Вальверде. Joke. Маріона вісімдесят дев'ята теж тут є чотири триста нижче вісімдесят, але дріблінг високий, не знаю, треба дивитись на цю карту в грі, погляну, можливо, з Патрі на початку будуть такими достатньо дешевими бістами. Мапі Леон, захисниця вісімдесят дев'ятий з підкатом, Хакімі вісімдесят дев'ятий. Ви такі, тут мав би бути Нуну Мендеш. Ні. Тут Хакімі, я не проти, він класний сезон провів, але де Нуно Мендеш? Мене питання, я не розумію. Хакімі має дев'яносто другий pace, але вісімдесят другий деф, карта вісімдесят дев'ятого рейта, сімдесят дев'ята фізика, вісімдесят другий пас, вісімдесят третій дріблінг. Joke. Рафінья, апгрейд абсолютно заслужений, вісімдесят дев'ятий рейтинг, рапід золотий. Тут до карти питань мінімум, дев'яносто перший pace, вісімдесят хоча б сьомий е, дріблінг, п'ятий пас. Ну, мінімум, типу, в контексті того, що вони в цілому зробили. Можливо, під вісімдесят дев'ятий рейтинг треба було робити хоча б вісімдесят шості удари, хоча б якісь вісімдесят сьомі паси. Тоді це пасувало б більше, але виходячи з того, що ми бачимо в інших, Рафінья ще норм. Доннарума, Алісон залишили рейтинги вісімдесят дев'ять, Джошуа Кіміх отримує плюс три, але вісімдесят дев'ятий рейтинг, сімдесят другий pace, сімдесят четверті удари, вісімдесят дев'яті паси в нього лише, вісімдесят третій деф. В Джошуа Кіміха, в ЦОПа. Гаррі Кейн. Е, найкращий, він, по-моєму, найкращий бомбардир, та, Бундеса, або один з, він там настріляв щось. Я бачив твіт, де Баварія писала, що він за два сезони вже дев'яносто голів забив. Йому занизили рейтинг і шістдесят четвертий pace дали. Ну, типу, я не знаю. Finesse залишили на тому, дякую, дев'яносто другі удари, класно, але шістдесят четвертий pace – це вирок, насправді, на початку гри. А, хіба там десь у відтяжці грати, пам'ятаєте, як перші, перші зовсім тижні. Тібо Куртуа, вісімдесят дев'ятий рейтинг, Джуд Беллінгем залишається дев'яностим, але лише дріблінг дев'яностий і є деф в менше вісімдесяти навіть. Минулого року була така сама карта. Наступний joke. Ерлінг Галанд. Привіт, Телега еф сі. вісімдесят шостий pace. А що зробили з Холландом? Йому теж ногу відрізали. Я не розумію цього. Ерлінг Голланд. еф сі двадцять п'ять. Pace вісімдесят вісім.
Тут вісімдесят шість. Одразу downgrade на два. Рейтинг залишили. А, рейтинг мінус один. Але pace на два. Я не знаю, ну, по-моєму, Халанд. Типу, я б зрозумів, якщо б йому удари, можливо, трошки погіршили. Але ну він як біг, як кінь, по-моєму, так і біжить, як кінь, ні? Виправте мене, якщо не правий. Родрі лише мінус один рейтинг. Чому кажу лише? Бо він майже весь сезон пропустив через хрести. Він травмувався на початку, в якому? В третьому чи в четвертому турі з Арсеналом. Він пропустив все, йому дають лише мінус один downgrade. На мою думку, це супер дивно. І подивіться на ці стати. От хрін з ним з рейтингом. Стати, друзі. Найкращий стат в карти з дев'яностим рейтом вісімдесят шість. Це паси і деф. Як? Куди? Ця карта має бути вісімдесят п'ятого рейтингу, шостого. Який дев'яностий? Тільки така золота, але в Холланда, до речі, золотий low driven. Я думаю, що з золотим low driven ом Холланд буде один з найбільш метових форвардів на старті. Бігти буде, low driven, lengthy, то буде імба. Ще один е, метовий форвард, е, це точно, це буде Усмана Дембеле. Йому дали одразу плюс там чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять до ударів. Нарешті удари йому привели до належного вигляду. дев'яносто перший pace, rapid, вісімдесят восьмий удар, дев'яносто третій дріблінг. І оце карта дев'яностого рейтингу. Все. Нуль питань в мене. Це буде beast, це буде один КК плюс на старті, це буде один з найдорожчих. Він, напевно, Вінік, Мбаппе, звісно. Можливо, десь там Халанд умовний. Ну, Халанд дешевше, думаю, буде. Але от Дум Дембеле, Вінік, Мбаппе, напевно, з хлопців топ три. Керолін Грегам Гансен, дев'яностий рейтинг, по-моєму, вона і була дев'яносто, та чи була вісімдесят два, то дев'яносто. Та, я не думаю, що сильно змінилось, золотий трікстер залишили. Окей, Вьорджил Ван Дайк, плюс один рейтинг, але, друзі, подивіться на pace. сімдесят три. В Гебріела шістдесят чотири. Йому не апнули. Ван Дайка сімдесят три. А куди вони будуть бігти? Як будуть відбуватися апгрейди? Що це за... Що це взагалі таке? Ну, типу, ви апаєте карту, але робите її гірше. Базару, йому дали гачок золотий замість Еріала. Не знаю, чому вони вирішили це змінити. Ну, але, можливо, з точки зору метовості просто його зробити кращим. Але pace якийсь full joke. Ну і топ чотири карти. Це в нас Айтана Бонматі, Кіліан Мбаппе, Алексія Путеяс і Моу Салах. Два хлопчика, дві дівчини. Моу Салах отримав плюс один, плюс два. Він був вісімдесят дев'ятий по рейтингу. Але, по-моєму, він не отримав pace. Напевно, це логічно, бо він бігти не став швидше. Плюс один удари отримав, паси йому плюс чотири апнули, дріблінг апнули плюс два і плюс один фізика. Ну, типу, тут якось плюс-мінус, але знов, карта дев'яносто першого рейтингу лише один стат дев'яносто. І порівняйте Кіліан Мбаппе дев'яносто першого рейтингу триста дев'яносто і дев'яносто сьомий pace. Ну, то ясно, що це буде шалена різниця. Ну, за такою логікою, Салаху треба було давати, там, я не знаю, удари дев'яносто другий якісь, дев'яносто, можливо, дев'яносто паси, дев'яносто другий дріблінг і лишати вісімдесят дев'ятий pace і сімдесят шосту фізику. Тоді це було б логічно. В мене таке враження, що вони ці карти просто намалювали, ну от абсолютно рандомно, як в тому мемі, що просто з вулиці взяли людину і все. Типу, ну, Ро, Халанд, Холланд, я не розумію, типу, стати Белінгема. Ну, всі ці, які я вам назвав по цих золотих картах, я цього не розумію. Можливо, ви розумієте, але мені це вже не до вподоби. Давайте підсумуємо. Ми отримали значне підвищення рейтингів і достатньо суттєве погіршення стат. Або якщо в когось підвищили рейтинг і стати покращили, вони їх покращили не сильно по відношенню до того рейтингу, який отримали карти. Ламін Ямаль вам передає привіт. І тепер в мене питання, а що буде далі? Умовно, перше промо Ван Дайка, дев'яносто перший рейтинг, вони що, йому дадуть сімдесят п'ятий pace? дев'яносто другий рейтинг Ван Дайк буде, буде мати сімдесят сьомий pace? дев'яносто третій буде мати сімдесят, там якийсь восьмий, сімдесят дев'ятий. І коли ми на тоті вісімдесят два pace отримаємо, це дивно. Типу, тепер ми будемо отримувати що? Е, карти плюс один рейта, але більший overall апгрейд. Але з великою кількістю промо, яку E A не зменшить, вони про це говорили, то це знищить ці золоті карти, окрім там трьох-чотирьох нормально сформованих метових, ще швидше, бо кому вони будуть потрібні з такими статами. А зазору немає. Мені не зрозуміло, як це взагалі відповідає заявам про заниження кривої, про яку E A казали, і про те, що вони почули ком'юніті. Можливо, я чогось не розумію. Звісно, вони підвищують рейтинг карток, щоб в еволюції вони не підходили якимось чином, але з такими статами це знов просто незрозуміло, як цикл золотих карт, вони, які вони запланували, що буде по промо і як вони їх будуть апгрейдити. Ну, бо це суцільний якийсь joke, щоб Родрі став грабельним, йому треба одразу накидати на інформу умовно там п'ятнадцять пейса. І що тоді буде з золотим? Та він і так буде на початку майже нікому не потрібний вже з такими статами. А що буде далі? Так само Ямаль вісімдесят дев'ятий, апгрейд там плюс один pace inform дається, інколи плюс два дається. Скільки треба цих апгрейдів, щоб в нього там дев'яносто pace плюс був? Незрозуміло, пишіть ваші думки, але ми палали трошки на стріми. Також давайте я вам покажу цікавенькі моменти. Це в нас плейстайли нові і які карти їх будуть мати. Aerial Fortress – це на захист, той, що був раніше Aerial. Каннаваро, Люсіо, Кордоба, Рюдігер, Скотт, Гарсія. Але тут ще й два нападники додалися. Не знаю, можливо, тут же якісь помилки, бо ми бачили на цьому скріншоті форварди в шоу, бачите, з цим от Precision Header, по-моєму, плейстайлом, а тут захист дали форвардам в захисті гру головою. Як на мене, це виглядає Дивно, але ну, як як, як є. Е, Далі, Enforcer, цей самий, він, по-моєму, почав зливати першу цю базу. Е, Руд Гуліт, Дрогба, Прінс, Гомес, Гьокереш, який буде вісімдесят сьомий рейтинг. До речі, в Гьокереша під вісімдесят сьомий рейтинг, pace дев'яносто, дев'яносто перша фізика і вісімдесят шості удари. У карти вісімдесят сьомого рейтингу більше дев'яносто плюс стат, ніж багатьох карт вісімдесят дев'ятого, восьмого, дев'яностого рейтингу, навіть дев'яносто першого. Joke. Але знов, буде мати класний, типу, цей Fortress Playstyle, пам'ятаєте, спиною корпусом закривати, може бути дуже метовий, і в Гуліта прибрали Aerial. Мені здається, це потенційно прикольно саме в контексті, ну, метовості. Також у нас оцей Game Changer, новий playstyle, це е, з ним можна бити Трівелу, Недвед, Мартінес, Шукер, Барнс, Мбуемо. До речі, Мбуемо гарна карта, вісімдесят восьмий pace, четверті удари, четвертий дріблінг, і на старті це може бути аля такий, ну не К'єза минулосезонний, та, але щось таке відносно. Ну, я не буду, я не думаю, що він буде прям дешевий beast, але щось типу там сто beast. Дюморней, Куарежма, так само герой Таліска і Пауло Дібала будуть мати цей новий playstyle. І також нас, це не Intercept, Inventive playstyle, це Flair плюс Трівела передач. Колд Палмер, і він буде вісімдесят сьомим рейтингом. І теж карта, в нього паси гарні, дріблінг гарний, позиція ЦАП лише, ну але playstyle дивний. Чому не low driven, не finesse, я не знаю. Ці паси. Так, кого тут ще позливали? Ікони New Icon Playstyles. А, нові, нові золоті playstyle на іконах. В Зіко буде finesse. В Герда Мюллера, я так розумію, цей Aerial Fortress. Мій гем намалювали Low Driven. Рівалдо, Акробатіка, о, це джі джі, Алан Ширер теж буде грати головою. Стоїчков буде бити low driven, дев'яностий pace, дев'яносто перший удар, дев'яностий дріблінг, о, Стоїчков буде бістом. Стоїчков буде неймовірним бістом. Майкл Оуен отримає quick step. А був finesse, не впевнений, що це покращення. Георгій Хаджі отримає dead ball золотий, Клозе отримає так само цей Fortress, Макелеле гачок, Шукер, погано мені вже тут видно, Клюйверт, Барнс, Креспо, тут же нижній ряд, погано, друзі, видно. Кукурелля, а, Олісе з цікавих карт, ще вісімдесят шостий рейтинг, сімдесят восьмий pace. Ну та, і ось люди теж пишуть зливери, E A has an agenda against pace this year. А як в Оліси може бути сімдесят восьмий pace? Ісака ми поговорили. Коротше, а, Мессі Роналду. Мессі. В Нуно Мендеша вісімдесят шостого рейтингу карта, і в нього вісімдесятий деф і сімдесят сьомий фізик. Я вже не буду шукати, вже це відео йде і так довго, і закінчимо ми на легендах. На Лео Мессі і на Кріштіану Роналду. вісімдесят шостий Лео Мессі мінус два, вісімдесят п'ятий Кріштіану Роналду мінус один, але насправді Лео Мессі з тікі-такою і дев'яностим дріблою, вісімдесят п'ятими ударами, вісімдесят п'ятим пасами може бути гарним стартером з урахуванням того, як вони інші карти взагалі занизили.
Я думаю, що Месі буде непоганий, Крішу буде важкувато. Але я готовий читати ваші думки в коментарях. Давайте. Можливо, ви зі мною не погоджитесь. У мене два питання, повторюсь. Як це взагалі їм прийшло до думки, чому такі рейтинги? І два, як взагалі вони планують розвивати це протягом сезону? Навіщо? Я поки не розумію. Але побачимо це все вже зовсім скоро. І побачимо з вами теж зовсім скоро. Сьогодні, в п'ятницю на стрімі, приходьте, в нас новий season pre-season і, можливо, нові рейтинги ми також будемо аналізувати. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.